Добрий день! Мене звати Тарас Нетеса, я спеціаліст з інфрачервоного аналізу. Сьогодні ми хочемо продемонструвати роботу І Ч-аналізатора SpectraStar від американської компанії UNITY Scientific для аналізу м'яса та м'ясних продуктів. Об'єктом аналізу в нас буде м'ясні консерви. Перед аналізом зразок м'яса потрібно гомогенізувати до однорідного стану. Далі ми вносимо зразок у чашу для аналізів, таким чином, щоб зразок покривав повністю дно і закривав десь половину чаші. Розрівнюємо пробу, встановлюємо чашу на аналізатор і вибираємо потрібне нам калібрування. Вибираємо потрібний нам продукт, в даному випадку це м'ясні продукти, і натискаємо аналіз. Починається аналіз. Паралельно з аналізом ми вводимо назву проби. Як ви бачите, трохи більше ніж за хвилину ми отримаємо результат по наступним показникам: вміст вологості, протеїну, жиру, крохмалю, солі. Також можливе визначення вмісту золи та колагену. Аналізатор SpectraStar призначений для аналізу широкого переліка харчових продуктів. Якщо у вас є запитання, звертайтеся до наших спеціалістів за додатковою інформацією.